Тут міг би бути довгий вступ, але натомість я краще спитаю: Макс, ти слона бачиш в цій кімнаті?
Я його відчуваю прям. <laughs> Я дуже так прям гаряче дихання собі в потилицю. Ну, очевидно, так, про що ми найбільше будемо сьогодні говорити.
Не про Дональда Трампа цього разу. Навіть не про Віктора Орбана цього разу.
Будемо говорити про президента Сирії Аш-Шара. У мене сьогодні на Ютубі був випуск. Ну, звісно, там щось згадував про це, щось там, якась там історія біля навколо щось там, якийсь там Міндіч, там щось з енергетикою пов'язане. Але це все таке. Аш-Шара приїхав в Сполучені Штати Америки.
Грав в баскетбол.
В баскетбол грав, так, з американськими військовими. Людинка, на секундочку, так, 6 років провела в ув'язненні за те, що мінувала в Іраку дороги, щоб американських військових підривати. Також він там щось близько 7 років, здається, чи скільки був членом Аль-Каїди. Сполучені Штати Америки мали нагороду за його голову 10 мільйонів доларів призначали, декілька разів намагалися його ліквідувати. А от зараз в баскетбол з американськими військовими грає, з Джей Ді Венсом сидить на одному диванчику, з Венсом, ну, який типа воював в Іраку, і Венсу нічого не жме, все нормально. В костюмі ж, головне, приїхав, да? А те, що він твоїх побратимів убивав, ну це такі нюансики, мелочі, да?
То старе поміньот.
Да. Тому, собственно, а у Венса якби із трьох глаз уже така два залишилось цілими, того, ну, треба поберегти. Поэтому цікава там ситуація насправді. Аш-Шара робить дуже серйозний стрибок від бойовика і терориста, за чию голову нагорода була призначена, до серйозного політика міжнародного рівня. За ним можна насправді і дуже цікаво поспостерігати. Якби можна було тільки думати про це, це б було чудово, тому що кейс насправді дуже показовий і дуже цікавий. Таких історій давно не було насправді, враховуючи те, що в Сирії досі продовжується громадянська війна, якщо хтось не в курсі раптом, якщо хтось думає, що вона там закінчилась після того, як Башара Асада вигнали з держави, це не так. Але Аш-Шара, да. Він так досить серйозно вривається в цю міжнародну політичну двіжуху. Ну, а коли головне ми вже обговорили, можна перейти до...
А тепер, коли з нами залишилися тільки поціновувачі, істинні поціновувачі нашої творчості, тому що перші відсіялися за перші кілька хвилин, подумали, вони серйозно будуть говорити про Сирію. Давай тепер про дно, яке ми нащупали тут у нас в Україні. Ти бачив дно, Максе?
Знаєш, дно то я бачив і не раз, але тут знайшлись люди, які так вхопили цю метафоричну лопату і нормально так копнули, скажімо так, і вирішили.
Щоб поглибше заховати всі свої запаси.
Так, це прям, ну от, як казав класик, тут поки руками не побачиш і очима не пощупаєш, то...
Потому що треба не всякой ньой займатися, а жити інтересно, казав інший класик.
<laughs> І хтось таке живе інтересно. Але насправді, знаєш, скажу так, от моя реакція на ці події, вона відрізняється від реакції більшості українців, тому що я бачу, як всі впали у відчай, руки опускаються, на очах сльози. Я дуже сильно радів, коли ці матеріали були оприлюднені. Я взагалі радію, коли такі історії трапляються, тому що, ну, якби поки цього не відбувається, це означає, що десь ця корупція працює, але її не помічають.
Знаєш, як діти, які тихенько сидять, і ти вже починаєш нервувати, що, навірно, вони роблять якусь шкоду.
Коли вона...
Бо коли вони галасують, коли щось відбувається, коли якась двіжуха, сльози, істерики, то якби все зрозуміло. А як тільки вони замовкають, ну точно роблять якусь шкоду.
Абсолютно точно. І в цій ситуації, ну, там були такі обставини, що, ну, не зробити схему було неможливо. Ну, це десь у Енергоатома, ну, це те, що всі знають, але, ну, не всі до кінця розуміють, була можливість не платити будь-яким там постачальникам послуг чи матеріалів, чи чого завгодно, нічого. І навіть суди не могли з них витягнути ці гроші, поки триває війна. Тобто хтось там надавав послуги чи продавав товари на мільйони, десятки, сотні мільйонів гривень в Енергоатом. А Енергоатом просто не платив. І тут з'являлися ці темщики і казали, хочете свої гроші отримати? Без проблем, десь 15% откат і забирайте свої гроші.
Ти тільки що, бачиш, трошечки отак от десь помилився, але при цьому сказав правду. Тому що, ну, хотіли таким чином, я так розумію, в державі допомогти Енергоатому, а Енергоатом енергоматом всіх посилав і каже: слухайте, хочете денег?
От і трапилось так. Тобто за цих обставин, які склались, ну, жоден поважаючий себе хоча б маломальський корупціонер, ну, не втримався. Ну, тут якби, ну, сам Бог корупції велів, каже, ну, потяни хоча б чуть-чуть. Питання в тому, хто, де, як і скільки, ну, і тут вже, звісно, як ми дізнались, межі навіть корупційної пристойності були перекреслені, ну, це вже, ну, якось геть, геть не по-божески, як колись я там спілкувався з однією людиною, яка займається будівництвом доріг, і він каже, не, ну я все понимаю, ну 5%, ну 10, ну 15, ну типа, ну есть, як каже, є заповіді корупційні, ну откаты я все понимаю, ну 20-25% откат, це ж не по-християнськи, це вообще, ну це ж уже не корупція, це вже неприлично просто.
Це мародерство.
Да. Тому я дуже радий, насправді, що ця історія вскрилась. Звісно, мене не радує те, що все відбувається в такому форматі, ну, але я розумію, що це такий зараз рівень інституцій в нашій державності, рівень правової держави у нас такий, що НАБУ не може діяти там виключно в законних рамках, не зливати якусь інформацію там в медіа чи різним там депутатам, що, ну, якби не то, щоб зовсім правильно і законно, але знову ж таки, чи була б у них змога провернути це все суто процесуально правильно, то також є з цього приводу великі сумніви. Реакція влади, ну, поки що вони, здається, думають, що ж в цій ситуації робити, тому що, ну, виглядає так, що просто так ти не відхаркаєшся. Просто дискредитувати вже це розслідування не вийде. І те, що все ж таки навіть уряд зашевелився, і там Галущенка відставку відправили, щось там як... Навіть 95-й квартал з офіційним стейтментом вийшов. Ну, вибачте мене, це вже ж якби, ну, серйозна історія. Значить, виходить, вже прийняли для себе, що треба буде щось з цим робити. Потенціал, насправді, у цій історії дуже серйозний. І він може бути як катастрофічним, так і позитивним. Звісно, більш вірогідно, що буде катастрофічний, але ми ж з тобою оптимісти, тут правильно.
Таки трохи є. Як там 95-й квартал, этот, я не я і Мідас не наш, та, получається, кажуть. Вибачте. Ти думаєш, що цьому розслідуванню навіть не завадить оці будуть плівки по керівництву НАБУ? Те, що пронеслося по телеграм-каналам, що зараз цю карту будуть бити
Я, конечно, от,
контурними картами. Цю козирну карту будуть бити контурними картами.
<laughs> глобально кажучи, знову два головних сценарії, як можуть розвиватись події. Або всі гравці в цій ситуації упруться рогом, і буде просто мочилово усіх проти усіх, і будуть витягати все, що можуть витягати, і заб'ють взагалі на державницькі інтереси, і це закінчиться дуже погано, тому що, ну, спроба дискредитувати розслідування, вона то на когось працює. Мені також на YouTube приходять і кажуть: Максиме, що ж ви це розказуєте? Це ж ви що, не знаєте, що це спецоперація ФСБ? Уже ж давно там якийсь там Сідоров вийшов і розказав, що це все спецоперація ФСБ, а ви, дурачки, що думаєте, що це все просто так? Це все не просто так. Це все... Ви ж бачите, на Росії про це пишуть, а що це означає, що це росіяни все і придумали, ви що 2 плюс 2 скласти не можете. Це мені теж таке пишуть в коментарях. Тому на якусь частину людей це діє, але, ну, можливо, в мене бульбашка така, можливо, все ж таки Я там щось, ну, не все відстежу, але з того, що я бачу, принаймні з того, що я аналізую з публічного простору, на більшість людей це геть не працює і не справляє враження. Ну, ця ось історія "в усьому винуватий Путін", вона не завжди спрацює. Чудова карта і часто дуже якби правильно розіграна, але в цій ситуації, ну, не вийде. Ну просто, ну, настільки кричуща історія, настільки багато переконливих доказів і настільки очевидна паніка фігурантів цієї історії, що, ну, воно не клеїться. І оце зараз вивалити ці плівки. Я вже бачив деякі там спроби промацування ґрунту, коли згенеровані ШАІ там різні прослушки вкидують там в Твіттер, наприклад, щоб подивитися, ну, там якісь ноунейми вкидують, а що ви на це скажете, що на це скажете, щоб подивитись, наскільки воно заходить. Заходить поки не дуже, якби. І, ну, це дуже дуже ризикована історія спробувати зараз піти цим шляхом, тому що, ну, як на мене, саме час визнати, що треба таки трошки нам певне внутрішнє перезавантаження. Очевидно, що якщо не вскриються прям кричущі факти, якісь супер жахливі причетності президента, що я не хочу вірити і вважаю, що цього швидше за все не буде, то він в будь-якому випадку має на своїй посаді залишатись. Нам не можна руйнувати зараз вертикаль влади, точно не можна це робити шляхом вулиці. Це те, що просто призведе до загибелі нашої держави. Але в цілому період такої прям потужної централізації влади в офісі, він має прийти до кінця. По-перше, має уряд перезавантажитись, і він має оновитись реально, а не номінально, в тому числі там бути розбавлений не тільки на 100% лояльними так до центральної влади людьми, а професіоналами, які будуть в першу чергу роботу свою робити. І все ж таки має хоч якоюсь притомною стати роль парламенту в цій всій історії. Бо, як ми побачили, на певному етапі це було виправдано, це працювало, це приносило користь. Зараз ні. Зараз з цього є виключно негатив, і ця централізація призводить до дуже поганих наслідків. Потрібно просто чесно проаналізувати, зробити висновки, зізнатись собі в першу чергу, не приймати це як особисту поразку чи як удар по своєму его, а, скажімо, визнати для себе, що в інтересах держави зробити саме так. І хоч це там буде неприємно, але я дуже сподіваюся, що все ж таки знайдуться люди в команді, які зможуть цю позицію до перших осіб донести.
Але все одно, якщо ми говоримо про оновлення Кабміну, то його оновити можна виключно з старої команди.
Ну, тут знову ж таки питання, тому що от якщо зараз ті ж самі слуги побачать, що ну якби центральний орган влади, який на Банковій знаходиться, він вже не настільки монолітний, варто б задуматись і про своє подальше політичне життя, можна поговорити про те, щоб в парламенті створилася якась переформатувалась коаліція, і уряд вийшов компромісним, технократичним. Тобто, щоб були десь представлені люди і там близькі до опозиції або взагалі представники опозиції. Це б насправді стало гарним громовідводом для того ж офісу. Тобто показати, що от дивіться, тепер є там, як хотіли уряд національної єдності, ось вам уряд національної єдності. Це паралельно з тим реальний розподіл відповідальності, розвантаження себе. Те, що вони хотіли зробити, коли перезавантажили цього разу уряд і Свириденко призначали, у них абсолютно не вийшло, тому що цей уряд був таким же безликим і нецікавим, як уряд Шмигаля. Ну, цікавим він тільки зараз став, і то в дуже негативному руслі, точно не в тому, в якому не хотіли бачити його, я так думаю. Тому це був би гарний варіант виходу із ситуації, бо якщо це буде нестись далі, якщо, скажімо так, вспливуть ще якісь дані, які можуть збурити суспільство там до акції прямої дії, це точно буде гірше. Краще було б усім зробити висновки зараз і спрацювати в інтересах держави, переступивши власне его.
Тут знову ж таки питання, як реагуватимуть, як реагують на це наші західні партнери. Чи чув ти щось з цього? Тому що я кажу, я там в своїй, як ти кажеш, мильній бульбашці, та я побачила відразу реакцію, зокрема на донатах. Бо я розказувала цю історію, у мене є там канадські пенсіонери, українці, які давним-давно виїхали в Канаду, і вони кожного тижня там присилають по 100 баксів на збір, який я, власне, рекомендую закрити там чи допомогти його закрити. І вони прислали мені в понеділок ввечері $50 і сказали, що все, на цьому наші партнери, наші друзі пас. Сказали, що вони більше не вірять. Ну і, власне, це тільки наш вклад, половина з тієї суми, до якої ви звикли.
Реакція є, безумовно, і в першу чергу це суспільна реакція. Якщо говорити там про Штати, наприклад, то Їм от настільки байдуже, що аж невдобно, їх навіть суспільство це особливо не вражає в контексті того, що в Штатах зараз відбувається. Це взагалі для них така чепуха. Ну там відверто Трамп молодший вже заходить в оборонні контракти там з компанії на 50 людей, виграє контракт на...
Ти зараз натякаєш на корупцію в Сполучених Штатах Америки?
Та боже збав, ти що, таке говорить, так от не може бути такого.
Та ти що, я боже,
<laughs> Їх це, ну, не сильно тривожить. Тут знову ж таки, колишній бойовик Аль-Каїди сидить в овальному кабінеті, і він там шановний гость в Сполучених Штатах Америки, це все. Там прям, ну, прям настільки зараз не до України, що наше питання там на якомусь 150-му місці. І оцей скандал настільки фоном там пройшовся, що байдуже. В Європі інша справа. В Європі інша справа, і це скажеться певною мірою та на донатах, безумовно, але це точно не найбільша наша проблема. Що можна точно сказати, що зброя буде продовжувати надходити для нас, але уповільниться євроінтеграційний процес, навіть якщо про це не будуть говорити публічно, але він однозначно уповільниться. Ну, слухайте, ну, зараз міністра юстиції відсторонюють і, можливо, посадять там. Міністр єдності, колишній міністр єдності, вже так закінчено Мін'єду, віце-прем'єра, це вся історія, ну, вона однозначно вплине. Але, знову ж, це також не найбільша проблема. Найгірше, що мене турбує особисто, бо євроінтеграція – це питання колись після війни. Це також не та історія, про яку дуже багато думаю, переймаюсь. А от репараційний кредит на 140 мільярдів доларів. Оце та історія, через яку я дуже сильно переживаю. І так процес рухається дуже туго. І так нам дуже складно. І так палки в колеса вставляють. А зараз у всіх охочих такий аргумент просто, типу, так а на що нам? Ну, ми, європейці, ризикуємо. Бо раптом що? Росія подасть в суд, нам придеться ці гроші повертати. А китайці, саудити і так далі виведуть свої активи через цей прецедент. Ми віддамо ці 100... Хіба можна українцям довіряти такі гроші? 140 мільярдів доларів. Ну, вибачте, це ж бабки прям бешені. Або, як сказав би Міндіч, ну, на розходи на тиждень вистачить.
Суть в цьому. Оце найбільша проблема. Тому що мало того, що там вголос про це говорили там якісь Фіцо, там Орбани і так далі, ну щось таке. Ну а зараз, ну це ж аргумент. Ну це ж реальний аргумент, з яким дуже складно буде поспорити, тому що ну, от ми даємо ці гроші, ми там винімаємо у себе. А вони на енергетиці в період блекаутів, ну от як? Ну от просто що робить в цій ситуації? Тут навіть якщо ти політик і ти все розумієш, і ти готовий на це забити, ну електорат тебе багато в чому не зрозуміє. І оце найбільша проблема. Як от вийти з цієї історії, і саме тому з неї можна вийти, але треба діяти жорстко, швидко і неприємно для себе. Якщо зараз президент зріче, не почне там вступатись за своїх людей, якщо скаже, ну неважливо, друзі-соратники, неважливо, вор должен сидіти в тюрмі, і прям, ну, буде сприяти цій історії, то ми можемо вийти красиво з цієї ситуації. Але якщо почнеться оце ось окозамилювання, оця возня, спроба дискредитувати це все, то може для нас це дуже погано закінчитися.
Давай ще кілька хвилин про Дональда Трампа, все ж таки без нього не обійдемося. Ти сказав за Орбана, і через їхню зустріч або після їхньої зустрічі у Вашингтоні якось є інформація, яка різниця між собою. Зокрема, Угорщина сказала про те, що, ну, Орбан і Сіярто принаймні заявляють, що для них були запроваджені винятки на купівлю російських енергоресурсів і що це безстроково і немає жодних обмежень. Про зобов'язання Угорщини у відповідь вони нічого не говорять. А у Сполучених Штатах представник Білого дому у відповідь на офіційний запит Reuters сказав, що винятки видані на один рік. А Угорщина, крім закупівлі СПГ у Америки на 600 мільйонів доларів, зобов'язалася диверсифікувати свої джерела постачання. А от про це Віктор Орбан не сказав.
Ну, звісно, він би своєму електорату це не говорив. Ну, виглядає, що
Перед виборами, та, нащо псувати настрій людям?
та, перед виборами це така собі історія. Він просто сподівався, що воно не випливе назовні, але ну, Трамп Орбана подоїв знатно, звісно. Для нього то важливо, звісно, щоб у нього союзники залишались там в Східній Європі. У нього не так багато взагалі в Європі людей, які до нього направду добре ставляться. І, звісно, він хотів би, аби Орбан у нього залишався в обоймі, щоб можна було через нього там якось десь тиснути, впливати. Але, звісно, ну, якщо є можливість трошки шекелів натрусити, Трамп від цієї можливості ніколи не відмовиться. І направду, я думаю, що Угорщини, звісно, будуть в шоці від такої історії. Тобто зобов'язання закупити на 600 мільйонів скрапленого газу американського, не самого дешевого. І при тому, що в Угорщини ж портів нема. У них же нема доступу до моря. Як же вони будуть американський газ постачати? Як же це так відбулось? Я дуже треба, ну просто якось.
Літаками?
Ну,
Автобусами? Вантажівками?
ні, вони скористаються, знаєте, сучасні угри скористаються досвідом давніх укрів і викопають своє море. <laughs> Ну, у них же є цілий рік, <laughs> виходить.
Ну, дивись, поляків і, в принципі, как би наших західних партнерів ми можемо навчити, як відбивати дрони, коли вони літають над їхніми аеропортами. Можемо розказати, показати, не обов'язково піднімати авіацію, а можна це робити іншими засобами. А Угорщині можемо допомогти і дати інструкції, як копати море. Для чайників, знаєш, <laughs> як копати море.
Дамо дві лопати і скажемо просто десь.
Інструкція для чайників.
<laughs> Ні, от знаєш, дві проволочки оці ось і лопату. Типа, от дивіться, там, де схрестяться, просто копайте. <laughs> Типа, на тому місці. І, ну, дві пачки солі, щоб якби, ну, море. Так, море. Якщо хтось не знає анекдот про сина тракториста і море, то <laughs> просто погугліть, мені дуже подобається. Ось, тому про Орбана ситуація, звісно, дуже цікава. Спочатку виглядала як дуже велика зрада, але в підсумку виявилось, що зрада вийшла тільки для нього, і він точно собі не зробив краще перед виборами. Навіть його ядерний електорат це сприймає досить прохолодно, тому що якось це виглядає, ну, необґрунтовано, а ті, хто сумнівалися, бо його опоненти плюс іще отримали. Вони там уже розганяють і про зовнішнє управління, те, що Орбан продав Угорщину Трампу, і що там взагалі тепер Трамп-тауери зайдуть, понастрояться золоті по всій Угорщині. І про те, що вони тепер попали в цю кабалу з зобов'язаннями купівлі енергоносіїв американських, і оце ось все. Тому я думаю, що... Та й в цілому підтримка Трампа, відверто кажучи, зараз не те, щоб комусь допомагає, вона навпаки стає токсичною. Тому ставка на неї така.
Мені здається, для самого Дональда Трампа, враховуючи, як почали знижуватися рейтинги. І при цьому демократи такі, знаєш, сидять і такі: Ну, подождем. А хтось подойдет, подождем.
Це взагалі прикол. Ну, звісно, вибрали по приколу Мамдані в Нью-Йорку мером. Це чисто, ну, це ж наше рідне місто Трампа, так, щоб його прям настільки.
Оце, знаєш, щось таке, здається, було в, знаєш, українській історії, коли голосували не за когось, а проти когось. Ну, типу, просто проти республіканців.
Да. Проти Мороза голосували за Кучму, помню, таке було.
Тоже, бачиш, історія, коли ми можемо сказати, так це ж було вже. Але таке.
Да, ми.
Якось останнім часом ми багато згадуємо про те, що це ж було вже, і про те, що там, де одні навчалися, інші, виявляється, викладали. Загалом, як ця зустріч пройшла? Вона була в п'ятницю, ми з тобою не бачились до середи. Як ти її, в принципі, оцінюєш? Ти сказав, що вона явно не пішла Орбану в плюс, але в п'ятницю виглядала так, що просто на кураже.
Я в п'ятницю весь день грав на приставці і пив, ну нехай буде чай. <laughs> Чай.
Ну, а я сиділа тут, в цій самій студії, і чекала на цю саму зустріч, і розмовляла з людьми в ефірі, в стрімі, і намагалася розказати їм історію, чого Віктор Орбан так любить Путіна, і звідки то пішло, і загалом про що вони будуть говорити з Дональдом Трампом.
А це все чого? Того, що у тебе приставки немає. Так би ти теж
У мене навіть телевізора немає, якщо чесно.
вже телевізора немає. Так а на що мені його дивитися? Я його показую. <laughs> А, ну, насправді, слухай,
Просто коли я приходжу додому, там в телевізорі мене немає. Ну, власне, я вдома, то що мені там дивитися?
да, мене мама теж не дивиться телевізор, якщо там мене чи тебе немає. Дуже тебе моя мама, так що привіт тобі передавала.
От, бачиш. Мамі привіт, та я бачу її коментарі, які вона залишає під нашими відео, тому мамі привіт передаємо тепер офіційно.
Ага. А вона завжди ще так, знаєш, пише, шифрується, типа такі, не каже, ой, там синочок чи ще щось каже.
<laughs>
Ну я ж відсторонено пишу, кажу, а де не смущає, що ти підписана?
Такого експерта гарного підібрали.
Та, Лариса Несвітайлова, кажу, дуже багато Несвітайлових в Україні все 17 штук. Ну тут, звісно, попробуй розібратися, чи родичі, чи не родичі. А, така собі історія. Головне, що, знаєш, що наші з тобою зустрічі завжди проходять хорошо, а вони там щось зустрічаються, не зустрічаються. Це все таке, типа, то ми.
Ну, слухай, скоро Різдво, скоро Новий рік. Ну коли там вже що рішать?
Да, вже після свят. Зараз уже воно починає все трохи йти на спад. Тут, звісно, у нас, якби, ну, треба вже було, я не знаю, прослушки починають публікувати десь, ну, хоча б десь з середини січня, а то люди тільки оце, ну, почали щось туди-сюди, там Чорна п'ятниця.
Гірлянди вішать, а потім забули, куди вони її вішали, чи то на стіну, чи то на себе.
Да, це було би смішно, якби не було реально так сумно. Ну, але от ми, українці, от що ми вміємо реагувати на все мемами. Бо мені здається, що мемів вчора було стільки, скільки і плівок в НАБУ. Рівно 100 тисяч, знаєш, і всі вони прослуховували. Максе, дякую тобі за цю розмову.
Дякую, як завжди, за запрошення. І традиційно, якщо вам мало, підписуйтесь ще й на мій YouTube канал Несвітайлов, там всякі відео виходять. Ще, ой, десь щось пропало, все. Виходять відео, прямі трансляції, там всякі з відповідями на питання. Тому, друзі, радий вас буду бачити.
Всім гарного дня, бережіть себе, дивіться нас, мамам привіт. Ну і, звісно, до наступної зустрічі. Па!